Всім привіт, друзі. А, знову обслуговую свою пневмопідвісочку. Значить, е, замітив таку штуку, що чомусь е, розбиває, розбиває наружний палець. Тобто їх на рычагу два пальця. Ось такий палець. У мене ізначально він такий стояв. Тобто просто, просто палець. О, як ми бачимо, всередині, тобто внутрішній палець ціленький, а наружний розбиває, дуже сильно розбиває. О, поміняв, я міняю втулочки, тепер тут вже роблю втулки. <clears throat> Я вже показував. Втулочки такі бронзові. О, вставляю для наружного пальця. І наружний палець я вже купив, ось бачите, поставив із прокачкою. Це із е, автобуса Еталон, Богдан, тобто задні ресори, палець, о, і втулки так само. Ось. І так, бачимо, тут є палець. Я вирішив всередину поставити також палець з прокачкою, щоб прокачувати, тому що там сухо. Але, як не дивно, хоч там і сухо, але цілий салінблок. І бачимо по краю втулочка бронзова. Оце всередині запресована тоненька втулочка бронзова, вона ціленька. А, вибачаюся, тут уже я поставив, але тут так само, тільки я вже ставлю втулочки свої, тому що їх розбило. І розбиваю чомусь іменно оці наружні, по краям пальці. А, чому так, не знаю. О, е, поставив нові втулочки. Е, пальці, до речі, ці вже не розбиває. Розбивало оці два пальці. Мені здається, ці пальці не рідні, їх хтось поставив. Ці пальці не розбиває, о, розбиває вже в самі втулочки. Тому міняємо втулочки. І замовив ще два пальці, щоб поставити всередину на прокачку. Ось так. Е, змазка в мене ось така вологостойка і температурна. Тобто дуже хороша. О, мені дуже сподобалось. О. Так що так от. Ну, продовжуємо.
Kiss me, mama, kiss your boy, bless me well and lucky, for I won't be back till I return. I'm gone to old Kentucky. Cumberland Gap is the devil of a gap. That's